Путін боїться зустрічі з Зеленським і плаче за російськими унітазами. Україна битиме вглиб Росії на три тисячі кілометрів. Чехи за дві доби зібрали гроші на фламінго для Зе Ес У. Трамп запровадив санкції проти Р Ф після удару нелюдів по дитячому садочку у Харкові. Тим часом окупанти кабами сьогодні атакують житлові квартали Херсона. Вибух у потязі на Житомирщині забрав життя чотирьох людей. Смертельна мобілізація. Чоловік з проломаним черепом помер у лікарні. У Т Ц К кажуть, він просто впав. Опалювальний сезон стартує в грудні. Та суперсхема від керівництва української податкової відмила аж п'ятнадцять мільярдів гривень. Це новини сьогодні. Мене звати Карина Клишун. Ми починаємо. Ярославль, Єкатеринбург, Пітер та багато інших російських міст, які знаходяться далі від нашого кордону, готуйтеся, ви тепер під загрозою. Саме такий висновок можна зробити з промови Зеленського. Він заявив, що Україна може бити до трьох тисяч кілометрів по тилу Р Ф. Тепер у нас є така можливість.
Long-range capabilities that are Ukrainian made, and we are utilizing Ukrainian-produced things from a hundred fifty kilometers to three thousand kilometers range. These are our state-of-the-art capabilities.
Томагавків поки немає, але, схоже, і без них на Росії буде весело. Або ж літатимуть наші фламінго. Поки деякі українці ніяк не залучаються до донатів, чехи показали приклад, як треба. Лише за два дні вони зібрали кошти на ракету «Фламінго» для Зе Ес У. Про це повідомила волонтерська ініціатива «Подарунок для Путіна». шість мільйонів доларів хотіли зібрати за тиждень, а впоралися за два дні. Ну це вау! Безмежно вдячні жителям Чехії і самі не забуваємо донатити на потреби наших військових. Їм вже зараз треба наша підтримка. Тим часом дід перелякався. Зеленський неодноразово заявляв, що готовий до прямого діалогу з Путіним. Однак, як ми бачимо, Путін не поспішає. Екс-чиновник Держдепу С Ш А Девід Тафурі пояснив для ЗМІ, що кремлівський дід просто боїться прямого діалогу. За його словами, на такій зустрічі Путін опинився б у незручному становищі, бо передусім не володіє такою харизмою і щирістю, як Зеленський. Також, за словами американця, про питання припинення вогню Путін говорить зовсім несерйозно. Так само він ставиться і до санкцій Трампа проти економіки Р Ф. Бункерний заспокоює свій народ, що енергетика Росії почувається впевнено, хоч і уникнути певних витрат не вдасться. Але це, за словами старого, більше удар по світу, ніж по Росії.
Но неважно. Для нас важно другое, что мы чувствуем себя уверенно, устойчиво и, несмотря на определенные потери, они, конечно, будут связаны это со многими обстоятельствами, тем не менее наша энергетика чувствует себя достаточно уверенно. Но
Також каже, що, мовляв, Трамп і сам не розуміє, на що підписався.
Штатах, то понятно, насколько чувствительны будут некоторые процессы в этой связи. И те, кто подсказывает действующей администрации такие решения, надо понять, на кого они работают. Но на, неважно.
І зітхає, що ось тільки-тільки почали відновлюватися відносини між Р Ф та США, як тут бах і нові санкції. А це недружественно.
Да, но и если говорить о политической, политической части, то, конечно, это акт недружественный в отношении России, это очевидная вещь, и он не укрепляет российско-американские отношения, которые вот только-только начали восстанавливаться. А, конечно, такими действиями администрация США наносит ущерб российско-американским отношениям.
А ще трохи образився на те, що у Європі заборонили російські унітази. Ага, там якраз riдають, як вони житимуть без сирзанського фарфору.
Что отменили приобретение наших унитазов, это им дорого обойдется, они им, в общем-то, мне кажется, были бы нужны в сегодняшней ситуации. А
Прямо удар нижче пояса для жителів боліт. Журналісти після заяв Путіна спитали в Трампа, що він думає про те, що кремлівський дід, по суті, заявив про невразливість Росії до санкцій США. Але президент Америки попросив трохи почекати.
Путін сьогодні фактично заявив, що Росія не піддається санкціям США. Він сказав, що це не вплине на, на російську економіку серйозним чином. Чи він помиляється?
Добре, я радий. Я радий, що він так вважає. Все добре. Я повідомлю вас про це через шість місяців, гаразд? Подивимось, подивимось, як все складеться.
Що цікаво, як розповідають журналісти Сі Ен Ен, Трамп вирішив посилити санкції проти Р Ф саме після удару Росії по дитячому садочку в Харкові. Це для нього стало переломним моментом, і він вирішив діяти жорсткіше. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц планує попросити Трампа зробити виняток із санкцій для дочірніх компаній Роснефті в Німеччині. Для нього удари по дітях не стали переломним моментом. Мова йде про компанії, які формально належать Роснефті, однак з двадцять другого року перебувають під управлінням німецької держави. Адже в Берліні побоюються, що санкції можуть ускладнити роботу підприємств, які забезпечують близько дванадцять відсотків переробки нафти в Німеччині та володіють частками у трьох ен пе зе на території країни. А здавалося, що нафтова залежність Є С від Р Ф після того, як Росія дронами атакує Європу, мала б зникнути. Гляди, Орбан і Фіцо теж зараз в чергу за винятками стануть. Поки ми тут говоримо про війну на фронті, в США розростається сексуальна війна. Журналісти The Times стверджують, жінки-шпигунки з Китаю та Р Ф ведуть таку собі сексуальну війну проти США.
Все заради крадіжки секретів Кремнієвої долини. Пекін і Москва відправляють привабливих жінок, щоб спокусити працівників технологічних компаній. Ті стають дружинами розробників, інженерів та айтівців і автоматично отримують доступ до державної таємниці. Мета нескладна – скоротити технологічний розрив із США, створювати власні розробки та посилити економічну і військову могутність Китаю та Росії. Але не шпигунками єдиними Росія продовжує війну, а і жінками в штурмах. Як повідомляють агенти партизанського руху АТЕШ, Росія кидає на убій цілі роти жінок на Покровському напрямку. А в разі провалу наказують переодягатися в цивільне, щоб непомітно проникнути в тил українських позицій і змішатися з цивільними. За словами агентів з п'ятсот шостого мотострілецького полку Р Ф, окупанти вдаються до таких рішень через катастрофічний брак особового складу. Тепер в м'ясних штурмах не тільки чоловіки. Для цих жінок немає дороги назад, виключно якщо командири будуть добрими до них. Як вам таке? В Донецькій області наразі важко не тільки нашим військовим, але й нашим фермерам, які намагаються зібрати залишки врожаю. Бійці Азову перехопили відео з російського дрону, на якому чітко видно, як дрон здійснює напади на фермерів, що збирали врожай. Спочатку нападає на людей, але не вийшло, тому вдарив в КАМАЗ. Покидьки, які ще раз підтверджують, що їм все одно, кого вбивати. Тим часом по Херсону окупанти сьогодні вдарили п'ятьма кабами, гатили прицільно по житловому кварталу. За попередніми даними, дві людини загинуло, ще дев'ятнадцять постраждало. Росіяни без жодних виправдань наосліп б'ють по багатоповерхівках у спальному районі. Снаряди летять просто у двори та будинки. Схоже на розправу над цивільними, які вказали руському міру йти з міста слідом за кораблем. Б'ють по енергетиці і не зупиняються. Росія планує занурити в темряву і холод всю Україну. Ситуація на Чернігівщині тому є доказом. Графіки відключення світла наразі в більшості областей України, а десь світла немає і по три доби. Люди продовжують мерзнути в домівках, втрачають зв'язок та не мають доступу до води. Але й це ще не кінець. Як мінімум в столиці опалювальний сезон може початися тільки ближче до грудня. Як Росія вибиває цивілізацію в Україні? Та чому енергетична система не була захищена на четвертий рік війни? Про ситуацію в країні та прогнози розкажемо далі в сюжеті.
Такі умови для набрання води в місті Чернігів, в будинку на дев'ять поверхів, шість під'їздів. Отак от ЖЕК потурбувався про своїх мешканців. Так ми маємо набирати воду.
У Чернігові місцеві жителі активно реагують на проблеми з інфраструктурою. Минулої доби регіон знову був під атакою. Чернігівщина пережила сорок чотири обстріли. У Корюківській громаді вже четверту добу відсутнє електропостачання, а водопостачання здійснюється погодинно.
Під постійною загрозою залишаються прикордонні населені пункти. У Чернігові вибухи лунали на околицях міста, яке і так переживає блекаут.
Десь півдесятої виключили чи вимкнули світло.
У дев'ять годин перше відключення миттєве було, може на хвилинку, і тоді з'явилось світло, а потім, я не знаю, може через півгодини вже остаточно, і зразу ж пропала і вода, видно ж воно все знеструмилось одночасно.
Немає у нас світла, немає нічого. Бачите, вийшла, вийшла шукати світло якесь.
У мене немає можливості дитині навіть дев'ять років зараз їсти приготувати, тому що він прийшов до, до хлопців, ем ен есників, взяв кип'ятка, щоб зробити хоча б, дякую Велмарту, що трошки приготуємось їжі такої швидкого приготування, вермішель, там картопля, це таке.
Я думала прийти в пункт незламності попрацювати, але бачу, що там черга і багато людей. Тобто не знаю, ну спробую. Можливо, щось вийде в мене.
Там людей багато, я туди ще не, як не попаду.
Критичну інфраструктуру російські удари пошкодили і на Кіровоградщині. В Новоукраїнському районі без електрики дев'ятнадцять населених пунктів. Але атаки не обмежуються лише енергетикою. Напередодні опалювального сезону Росія активізувала удари по українській газовій інфраструктурі. Основний удар спрямований не на підземні газові сховища, які важко знищити, а на об'єкти, що забезпечують видобуток власного газу. Через це Україна вже втратила частину власних потужностей, що змушує покладатися на імпорт. За даними уряду, запасів газу в сховищах вистачить для населення за помірної зими. Але якщо вдарять сильні морози, споживання різко зросте. Особливо критичним періодом стане лютий-березень, коли запаси будуть на мінімумі.
У нас була задача і був план, що в сховищі до початку опалювального сезону має знаходитись тринадцять і два мільярди метрів кубічних газу. Ця задача і ця позначка, вона досягнута, і це у нас дійсно такий обсяг був. Ви знаєте, що відбувалося з атаками на газову систему. Я не хочу казати на загал про втрати газовидобутку внутрішнього, але це пов'язано в першу чергу з тим, що нам терміново зараз треба вирішувати питання з додатковими обсягами імпорту газу.
Для стабільного проходження зими Україні потрібно імпортувати додаткові обсяги газу. За попередніми оцінками, на це знадобиться близько двох мільярдів євро. Президент Зеленський запевнив, що кошти для цього є, а уряд уже виділив гроші на закупівлю енергоресурсів. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, що фінансування імпорту газу відбуватиметься за рахунок внутрішніх резервів та міжнародної допомоги.
Обсяг необхідний фінансування додаткового імпорту газу порядка двох мільярдів євро. Він буде закриватися двома шляхами – це внутрішній резерв і зовнішні, зовнішня допомога партнерів. Внутрішній резерв, мова йде про резервний фонд, з якого ми вчора дійсно виділили кошти, і також це фінансування банківського сектору України діяльності компанії «Нафтогаз». Друга частина – це допомога нашим партнерам.
Через гранти і через позики. Мова йде про співпрацю з Європейським банком реконструкції і розвитку, з Європейським інвестиційним банком. Також Норвегія виділяє нам грант сто п'ятдесят мільйонів. Сьогодні була зустріч з міністром енергетики Німеччини, які оголосили про додаткові шістдесят мільйонів євро в фонд відповідний, який теж ці кошти будуть спрямовуватись на закупівлю, на імпорт газу.
Всі енергокомпанії державні, вони здійснюють реалізацію проєктів по розподіленій генерації, в першу чергу газовій. На сьогоднішній день встановлена вже достатньо велика потужність даних установок саме державними компаніями. До кінця року ще плюс чотириста мегаватт буде встановлено, це саме державними компаніями, і вже профінансовано на наступний рік на понад один гігават.
Пошкодження газопроводів унаслідок обстрілів може призвести до тимчасових відключень у певних регіонах чи містах. У Міненерго розробили графіки відключень газу на випадок критичних сценаріїв, але наголошують, що вживатимуть усіх заходів, щоб уникнути їх застосування. Глобального газового колапсу в Україні не прогнозують, але локальні перебої можливі.
А Ес Бе У та НАБУ разом викрили конвертаційний центр з обігом у п'ятнадцять мільярдів гривень. Конвертаційний центр – це підприємство, яке надає послуги з відмивання грошей. При цьому може активно взаємодіяти з банками, допомагаючи в кінцевій меті заволодіти коштами клієнту-замовнику. Але є нюанс. До діяльності саме цього викритого центру причетне попереднє керівництво Державної податкової служби, а саме колишній очільник податкової та колишня начальниця головного управління Де Пе Ес у Полтавській області. Як встановило розслідування, особа, яка на час проведення оборудок перебувала на керівних посадах Державної податкової служби України, зокрема у двадцять першому році була виконуючою обов'язки голови структури, сприяла безперешкодній діяльності конвертаційного центру. При цьому екс-заступниця начальника головного управління Де Пе Ес у Полтавській області, яка очолювала комісію з питань зупинення реєстрації податкових накладних, забезпечувала ухвалення рішень на користь потрібних компаній. За даними слідства, схема полягала у тому, що учасники злочинної організації створили конвертаційний центр та залучили понад двісті підконтрольних компаній для махінацій з податковими платежами. Наразі триває досудове розслідування. Вибух у потязі. На Житомирщині чоловік підірвав у електричці гранату. Загинуло п'ятеро людей. За попередніми даними, чоловік застосував зброю, коли його намагалися затримати правоохоронці. Адже той начебто перебував у розшуку. Тим часом у Дніпрі викрили злочинне угрупування. Чотирьом місцевим з Дніпропетровської області повідомлено про підозру у незаконному збуті зброї та боєприпасів, привезених з зони бойових дій.
Під час обшуків вилучено купу зброї, боєприпасів, гроші, телефони та ноутбук. Зловмисники здобували товар під час особистих зустрічей. В одного з чоловіків додатково вилучено понад одного кілограму наркотичних речовин та близько ста грамів метамфетаміну. Троє наразі під вартою із заставою понад півтора мільйона гривень. Стосовно четвертого, питання з запобіжним заходом ще вирішується. Смертельна мобілізація. У київській лікарні помер чоловік, якого забрали з вулиці до розподільчого центру. А вже наступного ранку він опинився у лікарні з розбитим черепом та крововиливом в мозок. Напередодні мобілізований помер у лікарні. Як розповіла журналістка Дарина Трунова, сина її знайомих забрали Т Ц К. Він зателефонував батькам та сказав, що йому треба привезти речі, передати їх наступного дня. В цей час він паралельно проходив В Л К. А наступного дня вже позвонили з лікарні. Заявили, що в сорокатрьохрічного крововилив в мозок і закрита черепно-мозкова травма. Настільки серйозна, що довелося невідкладно робити трепанацію черепа. Як це сталося? У Т Ц К офіційно прокоментували. Чоловік просто впав. Але як саме, що сталося і як до цього дійшло, ніхто не казав, звичайно ж. При тому, що хлопець не відмовлявся від служби. Поліція вже відкрила кримінальну справу. Там теж заявили, що чоловік впав, а йому присутні мобілізовані надавали домедичну допомогу. Розслідування наразі триває. Тіло направили на судово-медичну експертизу, а справу особисто взяв на контроль глава поліції Ігор Клименко. Але чи вдасться вияснити, що ж насправді там відбулося, питання відкрите. Тим часом в Польщі пройшов матч «Шахтар-Легія», але ультраси Варшавської Легії вирішили влаштувати провокативну зустріч українцям з Бандерою. На матчі другого туру Ліги конференцій проти «Шахтаря» у Кракові вони винесли провокаційний банер з написом «Львів» польською на фоні польського прапору. Почали вигукувати антиукраїнські лозунги, кричати гасла про Львів, Бандеру і Волинь. Ось такі вони дружні поляки. Відбився від політики, але манія влади його не покинула. Тесла планує створити армію людиноподібних роботів з одного мільйону моделей Оптімус. Повномасштабне виробництво роботів-гуманоїдів розпочнеться наприкінці наступного року. За задумом Маска, роботи повинні звільнити людство від роботи. Головне, щоб не загнали в рабство. Як вам таке майбутнє? На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.